Абсолютно немає ніякого відчуття достоїнства там до себе і так далі. Коли Таня прямим текстом, та ну як дитина, йому вже, блядь, скільки, двадцять один там чи двадцять два роки.
Ну, може, він ще дитина. Що?
Та, а ти думав, що йому завжди шістнадцять буде?
Ні, ну я просто пам'ятаю, що він прям пиздюк піздюк.
Йому вже, мабуть, двадцять два десь. Ну, типу, і мене веселило, коли прямим текстом, що, що Саша, там, що Таня, типу, на нього пиздять хуйню в відосах.
Він що, мене старший, блядь?
Ну, типу, фу, блядь, Андріан заїбав, цей жирний дебіл, там ще щось, блядь, піздець. І потім проходить місяць, і він, блядь, в Київ приїжджає і огірки привозить. Таня, Таня, Саша, це бабуся передала вам, блядь, закатку.
А це не він? Ну, типу, вони познайомились, бо він щось підійшов сфоткатись, якісь чіпси подарував. Це не він, блядь?
Так, він, але...
А, це просто були часи, коли я сам колись ці влоги дивився.
Там трохи не так було, там е, Шапло на нього був довго підписаний, і просто як на крінж персонажа, і ну, тягнув з нього приколи, ржав. А потім вони десь подорожували там, типу, по Україні на машині їздили, і, типу, Шапло думає, ну я ж суперпопулярний чувак, по-любому він захоче зі мною зустрітися, познімає долбойоба на камеру, типу, блядь, всім весело буде. І написав йому чувак, давай я приїду, а той, а, да, давай, прибіг з говпрошкою, блядь, знімає. Привіт, Кока-колу і чіпси подарував чувак. Там з Нестеренко вони їздили тоді, і він Нестеренчихі подарував Кока-колу і чіпси.
А. А, точно.
От. І отак вони познайомились. І я ж кажу, що наскільки треба, блядь, не мати до себе мінімальної поваги, щоб після того, як тебе відкрито, типу, в Інстаграмі, в Ютубі вони хуїсосять, особливо та Таня, ну, типу, як вона його, блядь, як мене нахуй на- називала. Типу, і в чувака не було почуття власної гідності якоїсь, щоб, типу, сказати, блядь, ви не ахуєлі, я думав, що ми нормально спілкуємося, ідіть нахуй, типу, і все. Ну, там в чувака, я думаю, спрацьовувала думка про те, що якщо він посвариться, то ніхто на його не буде дивитися. А тут, знаєш, слава в голову ударила, особливо, коли її ніколи не було, потім різко вона припливає. А тоді ж піздець як, ну, типу, хто фанат Шапіка, блядь, Шапік там на якусь відео жару не пішов, то я хоч до Андріана підійду сфоткаюся. Він же ж думає, що до нього підходять через те, що він піздатий. Ні, а до нього просто підходили через те, що, блядь, от, блядь, він до Шапіка там має якесь відношення. І все не те, що не через те, що він сам як персонаж крутий. Купляй курс Андріана як схуднути. А, Андріан курс тепер зробив, як схуднути. І продає доступ в канал, в телеграм-канал, блядь. Що цей чувак може розказати? Просто який курс? Жри, блядь, менше, більше там рухайся. О, все, таймер спри... Ну все, чуваки, всім пока. Донат ніхто не закинув, так що... Єба.